Слідчі повідомили про підозру жительці Лозівського району, яка збувала наркотики. Зловмисниця перебувала на обліку в рамках замісної підтримувальної терапії для хворих з наркотичною залежністю в медичних закладах Харківської області. Наркотичні засоби, які жінка отримувала під час лікування, вона реалізовувала мешканцям району. двадцять сьомого липня поліцейські провели санкціонований обшук в помешканні зловмисниці. Вдома у тридцятивосьмирічної жінки виявлена документація на отримання метадону в різних центрах та наркотичний засіб. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. Слідчі Лозівського районного відділу поліції повідомили жінці про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. З початку року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на шість тисяч шістсот сорок чотири заяви та повідомлення громадян про правопорушення. Протягом семи місяців дві тисячі двадцять третього року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато шістсот вісімнадцять кримінальних проваджень, з яких двісті шістдесят шість розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру ста тридцяти трьом особам, з яких у відношенні двадцяти шести осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, десяти особам домашній арешт, двом особам заставу та дев'ятнадцяти особам особисте зобов'язання. Всього з початку року поліцейські розкрили сто вісімдесят три тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких десять грабежів, сім фактів незаконного поводження зі зброєю, два факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень, один розбій, одне незаконне заволодіння транспортним засобом, сорок крадіжок. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували сто тридцять п'ять фактів, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по дванадцяти фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по сто восьми фактам та за зберігання наркотичних засобів по чотирнадцяти фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено тридцяти особам. Протягом семи місяців дві тисячі двадцять третього року працівники поліції виявили та задокументували дві тисячі вісімсот двадцять чотири адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося сто вісімдесят дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок шістдесяти аварій постраждали люди. Нарядами Г Р П П за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено сто вісімдесят три адміністративних протоколи. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.